Дорогі українці, шановні колеги, точно, що ми сьогодні обговорюємо не просто угоду. Ми обговорюємо тест на зрілість влади, на її спроможність укладати стратегічні союзи відповідально, прозоро, з повагою до національного інтересу і з повагою до стратегічних партнерів. Йдеться точно не про Копало, йдеться про довіру. Довіру Сполучених Штатів держави, яка надає нам зброю, санкції і дипломатичний щит. І вже п'ять місяців цю довіру поставлено під загрозу. Недбало ділітантським похапцем. Бо проверили так, що нібито обмінювали не ресурси на безпеку, а суверенітет на сувеніри. І це розуміє влада, і тому президента сьогодні немає в цьому залі, і тому не він подав цю угоду. На ратифікацію винесено документ не з високими державними візіями, а продукт п'яти шести знаменитих менеджерів, які ніхто не знає, і які не спромоглися навіть пояснити, принаймні Європейській солідарності і народу України, що ми взагалі підписали. Не буває стратегічного партнерства без стратегічної поваги. Не буває прозорості без таємничих додатків, як вони стверджують, для додатків і тайна від парламенту, від народу, який воює, і від суспільства, яка 11 років захищає суверенітет. Де в угоді слова про безпеку питає народ? Коли буде припинення війни, коли буде мир? Чи хоча б перемир'я. Я хочу нагадати, що останні півроку я і Європейська солідарність постійно говорили про стратегічну важливість партнерства з Сполученими Штатами, без якого не буде ні перемоги, ні миру.